Назад.
Допомагає.
Допомагає. Вот.
34 09. Есть.
Более детально. Хорошо, возьмите.
Конкурсний комітет перевірив транспортні засоби, які претенденти надали, запропонували для участі в конкурсі і які вони пропонують в разі, якщо хто з них буде визнаний переможцем, для обслуговування пасажирів в нашому місті. Один з претендентів поки що з невияснених причин транспортні засоби не представив для огляду конкурсному комітету. Зараз ми з'ясуємо це питання. До інших претендентів у нас ну, практично запитань нема. Виникла одна незручність з транспортним засобом, який пристосований для перевезення осіб з обмеженими можливостями, але я вважаю, що це прикре непорозуміння, і перевізник-претендент виправив ситуацію, тому запитань у представників конкурсного комітету не виникало. Ну, по транспортним засобам можу підвести таке резюме. Транспортні засоби відповідають вимогам конкурсного умов проведення конкурсу, і вони практично такі ж самі, які на сьогоднішній день використовуються іншими перевізниками на маршрутах нашого міста.